Хочеться почати сьогоднішнє служіння із уривку із першого послання Івана, 5 розділ, 12 вірш. Давайте прочитаємо разом. Хто має сина, той має життя. Хто не має Божого сина, той не має життя. Ці слова апостола Івана були спрямовані проти вчення єретиків, які запевняли людей, що в Ісусі Христі немає спасіння, неможливо мати вічне життя в ньому. Принаймні в тому Ісусі, якого бачили і чули апостоли, зокрема апостол Іван. І на той час, в першому столітті, виникла така релігія, як гностицизм. Вона почала проникати у християнські церкви і сильно шкодила Євангелії і багатьом віруючим, їхній вірі загалом. Да? І час пройшов, 20 століть минуло, але насправді гностицизм не зник, але сильно трансформувався, як і трансформувалися багато вірувань, з'явилися нові релігії і мають приблизно ту саму дію, як і мав і має сучасний гностицизм. Вони запевняють людей, що не обов'язково вірити в Ісуса, можна вірити в інші, да, релігії, їх богів, це що буддизм, да, вірити в Аллаха, там, мусульманство, в Перуна із Ярилом і так далі. І дехто себе позиціонує як атеїст, також досить поширене таке от явище на сьогодні. Да? Хоча відмовитися від віри в Бога потрібно мати ще неабияку віру насправді. Тому атеїзм можна також віднести до певної віри такої. І як сказав один військовий, що зараз тільки, вибачте на слові, дурак може продовжувати не вірити в Бога в сучасних, да, реаліях. Це він дійшов такого висновку із власного життєвого досвіду, от, буваючи на війні. Да? А є люди, які говорять, що всі релігії ведуть до одного Бога, тому не варто перейматися, там, в кого ти віриш. Але апостол Іван, він переймався, апостол Петро переймався, Павло переймався, і сам Ісус переймався, говорячи про вчення николаїтів. І, дорогі брати і сестри, дорогі друзі, гості, є тільки одна істина, одна лише істина, яка визначає моє і ваше вічне життя, життя після смерті. Цієї істини дотримується наша церква.
І ми молимося, щоб цю істину і цієї істини і в майбутньому вона дотримувалася. Істина ж полягає, що ні в кому іншому немає спасіння, окрім як в Господі нашім Ісусі Христі. Тому в тому, хто, будучи Богом, зійшов на землю, в тілі, став немовлям, підкоривши себе Отцю Небесному, підкоривши себе земним батькам, жив свято і бездоганно виконав закон, перетерпів страждання тілом, воскрес у тілі, щоб ті, хто вірують в нього, так само мали надію на воскресіння, мали вічне життя в Божих оселях. Тільки так, ніяк інакше, без альтернатив і без всяких компромісів. І останнє, хто має сина, написано, да? Тобто не написано, хто вірує в сина, але й так також написано, але подрозумівається під тим, що підкреслює Іван, хто має сина. Вірити можна в Ісуса розумом, як у персонажа, да, як у особу, яка була, особистість історична, яка була на землі, який там десь воскрес, і хто зна що там і як. Це вірити розумом, да? Але повірити серцем – це зовсім інше. Це мати сина. Ісус говорив, що деякі прийдуть до Нього і скажуть, чи не Твоїм іменем ми пророкували, чи не Твоїм іменем там ми бісів виганяли. А Ісус скаже, відійдіть від мене, я вас ніколи не знав. Мати сина означає мати Спасителя від власних гріхів, мати Викупителя від пекла, мати найкращого друга, порадника, вчителя, лікаря, мати Господа свого життя, якому підкорилися і з якого, навіть за якого ви готові постраждати, але постраждати з радістю. Так? Тому що хто, Ісус сказав, хто страждає за моє ім'я, да, той блаженний. Тому я звертаюся до тебе, дорогий друже, якщо ти ще не маєш сина, ти не маєш життя. І хто б тебе в чому не запевняв, це є істина, це є константа, це закон, і він незмінний. Хто має сина, той має життя. Хто не має сина, той не має життя. Господь сьогодні кличе кожного, кожного, прийми Його любов, прийми Його спасіння. А ми зараз прославимо Господа і подякуємо Йому в молитві.